זה שאנחנו במשך היום מדברים על המאמרים האלה, על הטקסטים האלה,
Все відбувається в нашій роботі на ранкових уроках з тими статтями, те, що ми протягом дня говоримо про ці статті, про ці тексти, так чи інакше, і хочемо це обробити, з'єднатися з ними все більше та більше в розумінні, відчутті, коли чуємо всіх товаришів.
כך וכך וכך וכך, רוצים לעבד אותם, להתקשר אליהם יותר יותר בהבנה, ברגש, שאני שומע כל החברים, שאני אה, נכלל מהם, איך הם מקבלים, איך, איך הם רואים, ואני לא מפחד לאבד את עצמי בהסברים שלהם,
Я включаюся в них, так, як вони розуміють, як вони...
ובמה שהם מתייחסים לזה.
І я не боюся втратити себе в їх поясненнях, як вони до цього ставляться.
אדרבה, אני מוכן לספוג את הכל, לזרוק את עצמי לתוך העשירייה
Навпаки, я готовий просто скинути себе в десятку та включитися в усі їх відчуття та думки.
ולהתכלל מכל הדעות והרגשות שלהם. למה? כי שם בפנים בתוך העשירייה נמצא הבורא.
Чому?
ואז אני זורק את עצמי לשם עם הדעת שלי,
Тому що там всередині десятки знаходиться Творець. І тоді я себе кидаю туди зі своєю думкою
ומקבל בחזרה משם את עצמי למעלה מהדעת, כבר באיזשהו הבחנות רוחניות.
та отримую звідти
למה? מאיפה הבחנות רוחניות? מזה שאני מתבטל כלפי העשירייה.
себе, себе вище, вище знання,
כן?
звідки приходять ці духовні розуміння від того, що я скасовуюсь відносно десятки, і всередині народу мого знаходиться Творець, тобто Творець всередині десятки, наскільки вони мені здаються, можливо, меншими, можливо, менше розуміють та відчувають.
ובתוך אני, אנוכי בשבט. הבורא נמצא בתוך העשירייה. כמה שהם נראים לי אולי פחות ממני מבינים, פחות ממני מרגישים, אבל זה לא נכון. זה לא נכון. זה כמו שרבי יוסי בן קיסמא,
Але це невірно. Це невірно.
שהתבטל כלפי תלמידים שלו הקטנים, בלי זה לא היה יכול לעלות כל יום ויום.
Це як Рабі Йосі бен Кісма, коли він скасувався перед своїми учнями, без цього він не міг підійматися щодня.
זה, זה חוק הרוחני. עד כמה שאני מתבטל כלפי
Це духовний закон.
עשירייה, אני אחד כלפי עשירייה, אני בזה בטוח עולה למדרגה יותר עליונה.
Наскільки я скасовуюсь перед десяткою,
והם יכולים להיות בעצמם כל אחד קטן ופחות ממני, אבל אני מתבטל כלפי הקשר איתם, והקשר הזה הוא יותר ממני.
я один десятці, я обов'язково піднімаюся на більш високий щабель. Вони всі можуть бути меншими за мене. Але я разом з цим зв'язком, зв'язок це вище за мене.
לכן זאת הצורת ההתקדמות. ואנחנו צריכים לכן לעבוד במשך היום על אותו מאמר, על אותו חומר, מה שאנחנו למדנו בבוקר, ולהשתדל לממש אותו בינינו.
Тому це така форма просування. І ми повинні тому працювати протягом дня над цією статтею, над цими матеріалами, які ми вивчали, і постаратися реалізувати між нами.
אנחנו צריכים לעבוד במשך היום על אותו מאמר, על אותו חומר, מה שלמדנו בבוקר.